Добрий день, шановні любителі винограду. Сьогодні 13 листопада 2025 рік. І так коротенький огляд нашого врожаю, наших саджанців, які ми викопали і зараз вам відправляємо. От також є на залишку, можливо, кого зацікавить дана пропозиція ось таких сортів. Ось отакі ми зберігаємо поки що в таких от пакетах з зволоженою корневою системою. Ось такі окремі такі, от бачите, у нас сорта. Є також, от, бачите, ще аватарчик ще залишився з дуже якою, погляньте, яка корнева система. От, дуже, дуже славна корнева система. Дуже славні, славні саджанці в цьому році вийшли. Не всі так виходять, як аватарі, окремі такі потужні форми. От, це американська селекція, це сорт винограду, аватар продовгувата, кишмиш. Пальчикова ягода синього кольору, хто не знає, будете знайомі. От, на жаль, вже показати ягід немає як, тому як вже давно вони достигли і вже були реалізовані та спожиті. От, так що телефончик буде в описі під відео. От, активно йде відсилка даних сортів. Та не тільки тут, а не всі, це просто так отут зараз біля будиночку стоять, так, ждуть своїх покупців, бо приходять люди до нас на подвір'я, також покупаємо. На ринок ми не вивозимо, працюємо в онлайн або ж приїжджають з околичних міст до нас за посадковим матеріалом. От. Також зараз вже активно проводяться операції щодо обрізки винограднику. От, будемо вже зрізати лози, трошки сезон затягнувся. От. Ну, кого цікавить наша пропозиція стосовно посадкового матеріалу, телефон буде в описі під відео. Також є каталог даних, перелік саджанців врожаю 2025 року осені. На цьому все. До побачення. На все добре. Пока-пока. До наступних відео.